Під час багатоетапної спецоперації на Закарпатті затримано місцевого мешканця, котрий штучно розпалював антисемітські настрої в регіоні. Встановлено, що у грудні минулого року він наніс на фасадах будівель у центрі Ужгорода написи із закликами до вбивства євреїв. Крім того, зловмисник надіслав лідеру єврейської громади авторську псевдонаукову працю, в якій обґрунтовує свою ненависть до цієї національності. Низка експертиз, зокрема почеркознавчих та лінгвістичних, підтвердила протиправність дій зловмисника. Слідством також встановлено, що до 2014-го фігурант тимчасово проживав на території Північної Осетії РФ. Наразі співробітники СБУ детально вивчають зв'язки чоловіка зі спецслужбами Російської Федерації.
Правоохоронці провели обшуки за місцем проживання фігуранта, у ході яких виявлено низку доказів, які свідчать про цілеспрямовану підготовку даною особою до залякування та приниження представників єврейської національності. Зокрема, виявлено і вилучено заплямований фарбою одяг, який повністю збігається із тим, в якому чоловік наносив антисемітські написи. Під час слідчих дій співробітники СБУ отримали доступ до комп'ютерної техніки і флеш-накопичувачів із доказами протиправної діяльності. У межах кримінального провадження правоохоронці затримали фігуранта в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Йому оголошено про підозру у вчиненні злочину, передбаченого частиною 1 статті 161 Кримінального кодексу України.